Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо найулюбленіший торт багатьох людей. І для мене він теж найулюбленіший. Як на мене, він найпростіший і найпрекрасніший торт. Це без перебільшення. Ще плюс за цим рецептом не треба дуже багато масла. Отже, до борошна ми додаємо сіль і натираємо на грубій терці масло із холодильника. Вручну все перетираємо у крихту. Додаємо два жовтки, оцет і крижану воду. Воду перед приготуванням я ставлю в морозильну камеру на п'ятнадцять хвилин. Все це ретельно перемішуємо і далі вже вручну замішуємо. Тортик такий незатратний, але дуже смачний. Ну, тісто буде у нас отаке. Довго не вимішуємо, щоб масло не топилося. Загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник мінімум на дві години. Можна зробити і завчасно, і напередодні, і залишати тісто на цілу ніч. Як вам вже зручно. Але не менше двох годин. Далі виймаємо із холодильника і приблизно розрізаємо, розділяємо на дев'ять частин. Ми так, щоб вже точніше було, вимірюємо вагами. Приблизно кожен шматочок у нас буде по дев'яносто грамів. Готуємо дев'ять шматочків. Тепер кожен шматочок на пергаментній ми будемо тонесенько розкачувати. Тісто таке трішечки липне, але борошном не припорошуйте, так буде краще. Тонесенько розкатуємо і вирізаємо форму одразу. Оці залишки ми теж спечемо, і вони у нас будуть на обсипку. Наколюємо виделкою і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів приблизно п'ять-сім хвилин, в залежності від духовки орієнтуйтеся, до зарум'янення. Так готуємо і з усіма нашими частинками тіста. Далі крем у нас найулюбленіший, заварний. Як готувати, ми залишимо посилання, ми вже неодноразово його готували, використовували в пляцках. Плюс у нас вже є крихта. Змащуємо, перемащуємо, легенько притискаємо. Зараз коржі такі досить сухі.
Після крему все буде дуже м'ягеньке і ніжне. І далі обсипаємо крихтою. Боки також. І відправляємо в холодильник на ніч. Після чого нарізаємо і смакуємо. Простий і дуже смачний. Як то кажуть, просте, геніальне. Дякую, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!